Вітаю вас, любі друзі! На зв'язку Драбина. Сьогодні ми піднімемось на вершину крінжі або зможемо насолодитися чудовим корейським серіалом. На огляді в нас дорама «Справжня краса». Я впевнена, багато хто з вас почав свій дорамний шлях саме з неї. Головна героїня Джукьон народилася в максимально токсичній родині, тому їй змалечку казали, що вона негарна, на відміну від її старшої сестри і брата. В школі ж її булили однокласниці та використовували як кур'єра Глово. Також наша дівчинка закохана в шкільного кухаря Хьонбіна.
Моя главная профессия – повар.
Приготувавши печиво,
Я беру рис, промываю, потом кидаю в сковороду, фарш руками кипячу, там потом рис туда, все кипячу и сыплю хмеля сунели, я потом изжога.
вона хоче зізнатися в своїх почуттях кухарю. Але про це дізналась головна булерка Джукьон. І вона налаштовує хлопця проти нашої героїні. Довівши до сліз бідолашну, дівчина зняла все це на відео. Вбита горем Джукьон вирішила стрибнути з даху. В останню секунду вона розуміє, що не хоче помирати, але її рятує Сухо. Сказавши мотиваційну промову про важливість життя,
Життя цікаве, і мотивація то є сильна. Філософія, психологія.
він іде геть. Наче сліпе кошеня, вона просить його допомогти спуститися по сходам. І на цьому моменті мені просто стало цікаво, який же в неї мінус, якщо вона навіть сходи не бачить. На наступний день сім'ї дівчини терміново треба переїхати, бо вони продають свою квартиру через борги батька. І за цих подій Джукьон має переходити в іншу школу. І це чудова можливість для неї, щоб почати нове життя, змінивши свою зовнішність за допомогою макіяжу. Навчившись добре малюватися, дівчина переходить в нову школу. В старшій школі Себома нові однокласники просто пісяються окропом від нової учениці і, звичайно ж, хочуть з нею дружити.
Петро Щур, житель села Мужилів, Підгаєцький район, Тернопільська область.
Там вона зустрічає Сухо, загадкового хлопця, який врятував її на даху. Але ж вона була без окулярів, тому в школі Джукьон не впізнала його, а він її, бо вона ж була без макіяжу. Він веде себе як кончене модло. Але Джукьон знаходить собі друзів, старосту класу і красуню Суа. Ввечері дівчина вирішила відвідати улюблене місце з її дитинства, а саме магазинчик Манг, в якому вона зустріла Сухо. Яке ж співпадіння? По дорозі додому вона знайомиться з Соджуном,
Тікаємо, бігом, сйобуємо.
Стоять, блядь, міліція!
якого вона врятує від якихось бандитів. На наступний ранок Джукьон отримує привілеї гарних людей в Кореї і від радості засинає. А одне чмо вирішує сфотографувати, що ж там в неї під спідницею. І це бачить староста класу, і як справжня мамі дає йому прочухана. Чому старости класу в дорамах такі круті? До речі, огляд на цю дораму в мене вже є, посилання під відео. По дорозі в школу компанія подруг бачить сутичку року, двох колишніх друзів, які зараз вороги номер один в школі. Раніше вони були найкращими друзями, і в них була компанія з трьох хлопців. Але їх друг вчинив самогубство із-за хейту, бо він був айдолом, якого звинуватили в шкільному булінгу. Я була дуже рада, коли вони знову стали друзями,
А я біжу по кукурузі, а качани по яйцях б'ють. А зупинитися не можу, бо доженуть, пизди дадуть.
бо їхня дружба – це, напевно, найкраще, що є в цій дорамі.
Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте, у паті хаос.
Тепер поговоримо про другорядні сюжетні лінії. Моя улюблена парочка в цій дорамі – це старша сестра Джукьон і її класний керівник. За їх стосунки я переживала більше за все. Для дівчини це було кохання з першого погляду, але вони не могли бути разом, бо він класний керівник її молодшої сестри, і в школі всі будуть думати, що він має упереджене ставлення до неї. Під кінець дорами вони долають всі перешкоди і одружуються. Це мої улюблені персонажі, бо чого тільки коштує їхнє весілля. Також Джукьон є молодший брат, який закоханий в молодшу сестру Соджуна. До речі, про неї. В неї була така сама проблема, як і в нашої головної героїні. Її булили в школі через те, що вона не гарна, але в житті їй пощастило, і їй на поміч прийшла Джукьон. Вона навчила її фарбуватися та захистила її від нападників. І вони стали справжніми подружками. Повернемося до головної любовної лінії, а саме любовний трикутник між Джукьон, Суго та Соджуном. Там ще збоку є староста, але вона просто невзаємно закохана в Сухо. Коли тільки нам починають показувати цей трикутник, я одразу зрозуміла, що вона буде з Сухо. Ніякої інтриги тут не було, на відміну від того ж я ніколи не. Там до останньої серії я не могла зрозуміти, з ким же буде Деві. А якщо хочете огляд на цей серіал, можете написати про це в коментарях.
Знаю, що багато хто хотів би, щоб вона обрала Соджуна, і я навіть трохи з вами згодна. Він ніколи не тормозив, завжди брав ініціативу в свої руки, добре ставився до неї, на відміну від Сухо. Його поведінка пояснюється в дорамі тим, що він травмована дитина, бо в ніч, коли помирала його мама, замість того, щоб бути поряд, його батько розважався з коханкою, і це дуже сильно вдарило по дитячій психіці. Але, блін, сходи до психолога, виріши свої проблеми. Так ні. Він просто буде аб'юзити бідолашну. Не хвилюйтесь, це тільки в перших серіях. Далі в них кохання при кохання. Але я не можу не сказати про момент, на якому сльозу пустили, мабуть, всі. Коли Соджун міг бути разом з Джукьон, але відпустив її, бо хоче, щоб вона була щаслива. Моя подруга, мені здається, дуже точно описала цю дораму.
Взагалі-то все, що вона робила половину дорами, це фарбувалася, ховалась, бігала, потім знову ховалась, тому що не нафарбувалася.
Рівень драми в цій дорамі на рівні драми в Леді Баг та Суперкіт. Я не можу сказати, що з макіяжем і без вона дуже сильно відрізняється. Настав час підбити підсумки. Чи є тут крінжа? Так, є. Її тут багато. Чи сподобалась мені дорама? Так, мені сподобалось. Вона була однією з перших, яку я дивилася, і для багатьох вона відкрила світ дорам, тому вона навіть трохи легендарна. Моя оцінка 8,5 драбинок з 10.